Із самого ранку до редакції телебачення Капрі почали надходити повідомлення від обурених мешканців, що глибокі ями по вулиці Володимирська знову просто засипають сміттям.
Шановні Капрі, на вас остання надія повпливати на місцеву владу. Знову наші гроші платників податків закатують у ями під видом ремонту доріг. Багатостраждальна вулиця Володимирська знову землею, сміттям латають ями. До першого дощу
А нас каждый раз мы засыпаем, мы платим деньги. Запоминайте, платим деньги. А деньги эти, ну, будем так говорить, наши ж бюджетные деньги. Давайте мы куда-то их, вот мы три раза засыпали на год вот эти ямки, там бетоном засыпали, камнями, людей посылали, людям зарплату платили, понимаете? Но это ж, ну, как говорится, все это деньги. А вот за те три раза, которые там вот это вот ямки делали, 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 уже можно было бы срезать этот асфальт, и можно было бы один раз. И люди бы благодарили.
Тож вирушаємо на місце, аби дізнатися, чи дійсно це так. Адже слідкуємо не тільки за ціновою політикою ремонтних робіт, а й за їх якістю.
Для того, чтобы фреза прошла ровно, мы предварительно засыпаем ямы, чтобы прошла фреза ровно. А потом будет последовательно уже устраиваться эмульсия, вяжущий материал и горячий асфальтобетон будем улаживать. Врезаем, если все вырежем сегодня запланировано, значит, будем завтра асфальт стелить.
Підрядники кажуть, строк гарантії на нове відремонтоване покриття не більше 3 років. Нагадаємо, у травні з бюджету Покровської громади вже виділяли 1,5 мільйона гривень на поточний ремонт вулиці Володимирська. За ці кошти підрядники виконали ремонт лише на частині вулиці, а ями глибиною у 20 сантиметрів, по яким щодня курсують десятки машин, чомусь залишились. Обіцяного продовження ремонту наприкінці літа мешканці Покровська так і не дочекалися. І лише сьогодні зранку, 13 листопада, покровчани нарешті побачили таке довгоочікуване латання ям. Зауважимо, що на продовження ремонту з бюджету Покровської громади витратили понад 2 мільйона гривень на 1,5 квадратних кілометра дороги. Тож сподіваємося, що частина дороги по вулиці Володимирська у найближчий час нарешті стане проїзною, і цей шлях більше не буде випробуванням для місцевих мешканців.